Скільки раз ви собі обіцяли кинути палити, перестати бухати, позбутися іншої неприємної вам звички, чи просто не повертатися в токсичні стосунки, але знову стаєте на ті самі граблі. Чому? Це не ваша провина, це така програма у вашому мозку. Ваш мозок створює нейронні зв'язки, котрі зберігають ваші паттерни та манери поведінки. І кожного разу, коли ви обіцяєте собі щось змінити, ваша підсвідомість вмикає автопілот, який тягне вас до знайомого сценарію. Наприклад, ви хочете кинути палити, але потім рука знову тягнеться за сигаретою. Чому? Так тому, що мозок зберігає звичку як захисний механізм. Як зламати цей паттерн? Гіпнотерапія дозволяє знайти корінь проблеми та переписати його. Це єдиний шлях до швидких і стійких змін. Якщо ви хочете, а головне готові до змін, пишіть мені в Директ або в коментарі, і я допоможу вам зробити перший крок до вашого зцілення.